Всем привет из штата Вашингтон. Давно не виделись. Это будет такое актуальное включение, потому что все мои видео пока что из 23 года вы видите влоги. А здесь, понимаете, OWLCRATE пришел. Так, надо показать. OWLCRATE пришел, ALLURE пришел. Я, ну, как бы хочу быть актуальной и хотя бы распаковки показывать актуальные, те, которые боксы, я имею в виду. Давайте начнем с ALLURE, потому что OWLCRATE, наверное, Дарина захочет первая тоже посмотреть вместе со мной. И в ALLURE у нас, как обычно, всякое разное, косметическое. И я уже начала пользоваться, сразу покажу это, lip balm ом, lip balm кокосовый. Честно, я не хотела его распечатывать, мне казалось, что мне не понравится кокосовый аромат, что-то вот мне в последнее время кокосовые ароматы не очень нравятся. Но я не пожалела, что открыла, мы куда-то там ехали, и мне нужен был срочно бальзам, и я этот бальзам не у себя старый не нашла сразу вот так быстро, а этот был под рукой. И я подумала, ага, наверное, я его быстренько возьму и буду им пользоваться. Но дело в том, что я его куда-то выложила, походу. Может быть, даже в какую-то сумку. Куда я его дела? Сейчас шарюсь по всем сумкам. <laughs> Хотела ж так, хотела вам показать. Меня слышно, потому что я, наверное, с микрофоном ушла. Но <laughs> это не помогает мне его найти. Шла в косметичке, же лежит на месте. Пошла по сумкам шариться. Вот он так выглядит. Ой, розовенький, маленький, с таким обычным аппликатором, который, в принципе, всем известен. И я его сейчас, вот у меня зеркало рядом. Я не пожалела ни капли. Не пожалела ни капли, что я его открыла. Не стала ждать, пока у меня закончатся там прошлые какие-то мои бальзамы, потому что он действительно очень нежно пахнет такой конфеткой, не баунти, не как мы привыкли называть, да, ароматы кокосовой баунти, ассоциация, а Рафаэлкой, еще более нежной, сладенько даже больше. Так, у нас вот такой буклет в ALLURE боксе. И он стоит в полную стоимость 24 доллара. И здесь у нас полноразмерная версия. Следующий, разодранный <laughs> уже не выдержала, понюхала, это парфюм. Парфюм от Juliette Has a Gun. Not a Perfume. Juliette Has a Gun. То есть фирма Not a Perfume, как я понимаю, а название Juliette Has a Gun. И это, ну, делакс версия, делюксовая версия называется.
У него, знаете, такой аромат очень сильный. Он мне напоминает Deep Red от Hugo Boss, которым я пользовалась раньше. Красная такая бутылка. Еще в детстве я это называю. Но он мне приелся. И да, я покупала или два, или три флакона. Он мне очень нравился, но потом приелся в том плане, что после него такой остается шлейф на одежде и даже на коже, который не очень приятный становится. Раньше такого не было, возможно, с возрастом у меня вот это вот изменилось восприятие. И теперь это мне очень напоминает Deep Red. Даже по аромату. Вот я сейчас нюхаю, даже не пшикаю, и он напоминает даже не сам Deep Red, а вот этот вот остаточный аромат, <laughs> который остается, и из-за которого я не смогла больше Deep Red не то что использовать, даже нюхать. Просто в коллекции держать, ну, в коллекции просто дома выбросила. Поэтому Juliette Has a Gun not my <laughs> variant, not my type, not my cup of tea. Я его просто либо кому-то отдам, либо, ну, вроде Мише понравился, они такие унисекс ароматы. Так что, может быть, он будет и пользоваться. Коробочку сразу, наверное, выброшу. Следующий. И стоит он полный 150 долларов за 100 миллилитров. У меня здесь получается та-та-та. Вот это 5 миллилитров выглядит как больше намного. Ну, окей, 5 миллилитров. Следующая такая маленькая штучка, уже как больше на пробник похожа. Но это что интересно. Да-да-да, это интересные штучки. Я их планировала использовать как в OWLCRATE, помните, приходили для лица такие пады многоразовые, да, только здесь у нас они более нежные, они прям просвечиваются, прозрачные. Я не знаю, будет ли видно, что они просвечивают. Очень нежный такой коттон, как будто бы флис, очень нежный, две штучки. И написано, что reusable cotton, написано cotton pound rounds, то есть это коттоновые. Это просто типа сравните со стопроцентным полиэстером, как вам типа, да, разница. Ну вот посмотрим. На ощупь как будто это не коттон, а полиэстер. Окей. Я ими из OWLCRATE я умывалку использую, да, вытираюсь такими штучками, а эти, они более нежные, я ими планирую просто тоник наносить, чтобы отойти вот постепенно от этих, ну, насколько возможно, от этих ватных дисков. Они стоят 10 долларов за две штучки. Напоминаю, весь бокс мне обходится примерно в 18 долларов. Я подписку на год оформляла, поэтому там была скидка, бла-бла-бла, еще дополнительный бокс был, ну, в общем, где-то так. Следующий item это Eclat Skin.
London. Limited Edition Micellar Water, мицеллярная вода с розмариновым экстрактом. Посмотрим. Я не знаю, почему я начала снимать на русском языке. Видимо, очень давно не снимала. Поэтому українською мовою, напевно, я буду вам показувати дещо цікаве у наступному відео. Тут давайте вже будемо російською. Або чого це я буду українською. Еклат, міцелярна вода, це я її ще не розпаковувала, вона повністю засілена, запакована. І я не збираюся цього робити, тому що в мене є біодерма, оця велика, чи біодерма, як її називають. Тому ця штучка, вона довго... Made in Poland, by the way. Дуже цікаво. У Польщі зроблена. Поряд з Україною. <laughs> Так, вона, міцелярна вода, вона очищує. Я її використовую не тільки для зняття мейкапу, тому що я макіяж не роблю, звісно, кожного дня. Це нереально, тому що мені це не потрібно тільки для зйомок відео, або, ну, знаєте, просто якийсь отакий я дуже полюбила Pixi Rose, це такий праймер тінт трошки. Я його наношу, якщо кудись ми їдемо, воно таке трошки поблискує, і зараз він у мене на обличчі. Але я не використовую тіні, і міцелярки мені, звісно, достатньо для того, щоб просто освіжити обличчя, але я, звісно, ще й умиваюся умивалками. І ця міцелярка у нас тут, ми отримали у боксі повноцінну версію, мені здається. Угу. 100 мл, і ці 100 мл коштують 38 доларів. А далі, ще в нас два айтема залишилось, один із них декоративний, другий ні. І от не декоративний – це в нас масло для очищення. Також очисний продукт, який я не буду поки що розпаковувати, в мене достатньо всього там є, і просто буде в мене <laughs> стояти і очікувати своєї черги. Таке масло коштує 29 доларів за 200 мл. В мене вже такий маленький об'єм, мені здається, 25 мл всього лише, а за 229. Тобто, ну, це там, не знаю, 3-5 доларів воно коштує. І останній айтем, це остання річ, це в нас туш для, так, щоб знову не сказати щось таке, туш для вік, <laughs> для вій. Вій, так. І ця туш також в мене залишиться не розпакованою. Я навіть не знаю, може я комусь її подарую, ну, може ні, не знаю, дивлячись на те, скільки ще в мене буде зустрічатися таких тушей у коробочках, тому що я ж кажу, я на цілий рік підписку оформила. Вона така симпатична, ось так називається, ось так називається. Вона коштує в нас 25 доларів за 11 мл. І ці 11, мені здається, ми і отримаємо у цьому боксі. Так, це повнорозмірка. І ще у нас тут якийсь код на знижку на Hello Fresh чи щось таке. Коробочки, бокси із їжею. І ще одна знижка. Я вже сьогодні, в мене був код на знижку на 10 доларів, я вже сьогодні зробила замовлення, там креми, Авант, типу, заказала. Авант, ще якийсь Ахава, або як то так. І ще один бокс я собі замовила за травень 2024 року, тому що там круті айтеми. І коли він прийде, ну, тобто я підписку оформила в червні, і мені дуже було шкода, що я так довго вагалася і не оформила її у травні, тому що у травні дійсно були круті такі айтеми, і мені вони дуже сподобались. Тому так, буду ще замовляти обов'язково. Я буду, звісно, користуватися цим кодом, коли в мене закінчаться мої косметичні засоби, тому що там дуже круті знижки. Ну, а тепер давайте перейдемо до OWLCRATE.
І цей
Цей OWLCRATE бокс я вже тільки що розпакувала, хоча я його розпаковувала на камеру <laughs> разом з вами, але у мене сів мікрофон і звука немає у відео. Я парочку кадрів вам вставлю для того, щоб ви мали уявлення, які в мене були емоції <laughs> цього боксу. Ну, за деякими речами ви зрозумієте. Цей коробок прийшов десь у 15-16 серпня, можливо, навіть раніше, я не пам'ятаю. Зараз у нас 25 і 24-го був День Незалежності України, з чим я вас вітаю і бажаю Україні якнайшвидше відвоювати, відстояти свої кордони, щоб вона залишалася незалежною, незламною усе своє існування, а існувати вона <laughs> буде, скільки буде земля існувати, я в цьому впевнена. Так що приступимо до розпаковки. Нагадаю, <laughs> воно пролежало в мене тут більше тижня. І ми їздили на кемпінг, і мені щось було лінь, я хотіла з вами розпакувати. От не треба було очікувати, тому що все одно звук не був записаний. Не треба нічого чекати. Це такий для мене урок <laughs> буде.
Я не змогла відмінити, тому що я думала, буду скіпати якісь там місяці, але я жодного разу не змогла відмінити, про що пожалкувала декілька разів. Цього разу я не жалкую ні на грамулечку, тому що воно щось повинно бути таке мрачне, щось таке, можливо, страшне, ну, те, що мені повинно сподобатись. Але чого я не скіпнула? Головна причина – це очікування боула. Пам'ятаєте, були такі боули, я розпаковувала по Володарю перснів, і вони були присвячені, кожен боул, кожна мисочка спеціально до якоїсь території з цього фільму чи, ну, світу. І я не читала книги, але я дивилася фільми. І, звісно, це мені <laughs> дуже близько. І мені подобаються боули більше, ніж зараз чашки приходять. Тому давайте вже швиденько подивимось. Я у відео, <laughs> до якого звук не записався, розповідала про те, що я здогадуюсь, коли я отак от побачила, що я хотіла би, щоб це були, знаєте, холодних відтінків, мої улюблені кольори, типу блакитний, чи синій, чи, можливо, ізумрудний, як він українською, я так і не згадала до цього моменту. Смарагдовий, ні, я не знаю. Ну, коротше, щось таке холодне, або страшне, чорне, сіре, ну, щось таке. І от коли я ось так от розпакувала і подивилася, я побачила Мордор напис. Ось так зараз вам покажу. Дивіться, напис Мордор з оцим оком. І я здогадалася, я подумала про те, що тут буде щось чорне або щось червоне, або помаранчеве, як вогонь. І ось подивіться, я вам показую, як я дістала цю мисочку і мої перші враження від емоцій, від того, що я вгадала, що вона буде чорна, що вона буде з чимось червоним навіть. Я не очікувала, що буде таке помісь кольорів, і мені це дуже сподобалось, звісно, ви бачите це. І ось, якщо ви бачите, я вам знову її показую. Вона просто неймовірна, вона важча, <clears throat> набагато важча, ніж попередній. І в мене на попередній навіть з'явився скол, тому що я там необережно, ну, ми їми користуємося цими мисками, я їх не колекціоную, не ставлю на полиці, тому що я люблю користуватися речами, і тому, звісно, вона і знашується. Ну, тобто, хтось необережно кинув, мабуть, навіть я так, у мене таке буває, до раковини або до посудомийної машини там поклала необережно, може, скололась там якась частинка, але я не викидаю ту мисочку, тому що вона мені дуже подобається. І от у мене ще одна тепер є. Взагалом у мене тільки три їх. Отже, наступна річ, далі я вже Буду вам показувати те, що я знаю, ну, нічого такого. Наступна річ, яка мені, відразу скажу, не дуже сподобалась, вона мені стала незрозуміла, тому що, по-перше, це не мій улюблений колір, я не люблю фіолетові відтінки такі, і тому я відразу так трошки розчарувалася, але ми ж розуміємо, це Young Adult. Нагадую собі, що Young Adult – це не тільки там 15, навіть 13 чи 9 років, кому це може підійти, так? Але це і молоді дорослі, тобто 20-25 років. І от, ну, скажіть мені, будь ласка, це, я думала спочатку чехол для телефону, щоб з собою носити, якщо ти сумочку не береш. Але це виявилося, як я прочитала, чохол для travel mug, для чашки, яку ми беремо з собою каву у машину чи кудись іще. І от у трейл, коли ми ходили, щоб не наздоганяти чоловіка з рюкзаком, а я стараюся нічого не брати, тому що в мене зайва вага, я на себе нічого зайвого не чіпляю, мені і так важко, там час, два, три, ми от годину, 3 години гуляли по лісу, по таким от підйомам, ну ви побачите потім у влозі, коли я з монтажем своїм дійду. І, звісно, мені було б дуже зручно покласти бутилку з водою, але дивіться, оце максимальна довжина, і її не кросбоді не надінеш через плече, тому я не знаю, навіть просто ось так у руках, ну це не дуже зручно. Якось намотати її, отак носити, ну можливо, але ну, ви зрозуміли, у мене є кому подарувати, якщо що. І це навіть не Дарина, це в мене племінниця є. Можливо, їй сподобається такий відтінок. Наступна річ, ось так я мацала, я вам показую, <laughs> що я там вгадувала, що це може бути щось, ну, на ощуп таке кругле і дуже soft touch, щось цікавеньке і важкеньке. І я потім взяла пін. І пін, я хочу показати просто свої емоції, <laughs> які в мене були, бо цей пін по фільму, який я вже дивилася, я читала книгу, я спочатку така: ой, я не люблю ці піни, я вам із відео в відео про це розповідаю, що я дійсно не люблю. Вони дуже такі аляпуваті, слайдери оці мене бісять, мені подобалися двері і оці валізи подобалися. До речі, одна з валіз у мене зараз тут, тому що я пляму закрила, але її навіть і не видно у кадрі, тому нічого страшного. Валізи мені подобалися дуже. І от я така розповідаю, відкриваю і дивлюся, і тут мої улюблені герої — це як його зовуть? Я вже давно читала Террі Пратчетта з Нілом Гейманом Як вона називається? Благие знамения или предзнаменования, что-то таке. І я читала, читала і була в повному захваті від цих двох ангелів, одного падшого, другий нормальний, мені здається. І фільм подивилася перший, до другого ще руки не дійшли. Але як же круто зустріти пін в OwlCrate. Ну, знаєте, я не сподівалася ніколи, що мені щось таке попадеться, про що я знаю, окрім там Divine Rivals, які я читала. Більше ні, ще не прочитала. І більше нічого мені не знайомо. Тільки там вайбово якісь скелети, черепа, ну щось таке. Але щоб герої, яких я знаю, ну це просто вау, 100% попадання, я у захваті. Тому так, пін це піде в мою колекцію улюблених пінів. І потім я така вгадувала, що ж це може бути, таке soft-touch, таке щось цікаве. І відкриваю, а тут дзеркало. Дзеркало, яке одне приближує, інше нормальне. І знаєте, воно дуже круто зроблено. Так, не ось так. Я маю на увазі кольори такі мені подобаються, як я і мріяла зустріти щось таке. І дуже зручний формат малесенький, і з собою і у кемпінг, і просто сумочку кинути. Маленьке. Пам'ятаєте, колись було таке дзеркало на ручці, воно в мене прикроватне, але це буде прямо у сумочку круто. Тому що колись у OwlCrate приходив такий формат, і він мені не... Ну як, він мені також був дуже зручний, але дзеркало тут таке странне, воно дивне якесь, воно порепане, я не знаю, завжди. І, ну, але комфортно було тут носити губні помади і все таке інше, карточки навіть отут, в цьому слоті. Але колір мені не подобається такий, ну, як і такий. Тому оцей колір ізумрудний, він дуже-дуже крутий. І, до речі, в мене є така книга Only Blood Can Rewrite Blood. Я десь цю фразу бачила в якійсь книзі у мене, яка є. Навіть не хочу зараз дивитися, що це за книга, тому що я втомилася розпаковувати це вдруге. Давайте подивимось на останній п'ятий айтем, тому що їх 5, як я порахувала, повинно бути. І в нас це такий бархатний чохол, щось важке, металеве. І, знаєте, чи у Illumicrate, чи у Fairy Loot є мечі, вони роблять мечі такі по книгам, і вони мені дуже сподобались. І колись я хотіла отримати один із них собі в колекцію чи Даринці. Це ключик. Спочатку я така думаю, що це за ключик, навіщо він потрібен? Ну, просто така, знаєте, як ото у вишивальниць шарміки маленькі, вони досі в мене десь валяються, там не використані всі, звісно. Але це великий шармік. І що з ним робити? Ну, нікуди його не причепиш, так, щось є, якісь отвори. Але потім дивлюся, а це відкривалка. А відкривалок не буває багато. І завжди, коли ми дивимося фільм, щось треба відкрити, якийсь напій, пиво, наприклад. І біля кроваті він буде в мене, він виглядає як така просто річ цікава, і буде в мене там завжди лежати. Для таких випадків. І у нас залишилась тільки книга. Я сподіваюся, зараз вже мій голос записується. І давайте її <laughs> нарешті розпакуємо. Але подивимось спочатку на sneak peek на наступний місяць. І що в нас буде тут? Ось так він виглядає. Тепер картку не кладуть окремо. I'll remember you. Every September box. Кожного боксу вересневого буде включено ексклюзивні candle handmade by Flick. Ага. Якесь буде в нас свічка якась буде ексклюзивна. Я пам'ятаю, прийшла свічка нам з кальцифером, щось таке було. Ну, подивимось, може, щось цікавеньке на осінь. Ось, давайте тепер подивимось на книгу. І книга мені цього разу дуже сподобалась. Ця книга, мені здається, цікавою. Castle of the Cursed. Не знаю, про що вона. Signed Exclusive Edition, як завжди. О, у неї зріз такий кольоровий, навіть не просто кольоровий, а ще й малюнковий. До речі, я відразу відчуваю, що книга дуже якісна. Я чому не скіпнула, я прораховую трошки, так, і я розумію, що якщо у минулих коробочках були такі, ну, не дуже якісні книги, вони нормальні, вони якісні, я маю на увазі трошки меншого формату і не на такому папірі, як я маю декілька книг від Wednesday Books. І я відразу відчуваю, що це Wednesday Books, коли тримаю її у руках. Вона така важка, цупка, ну, тобто вона така не розхлябана, скажімо так. І я дивлюся, дійсно, це Wednesday Books. Так що давайте подивимось. Я дуже люблю книги від Wednesday Books. І от їх я би залишала у себе у колекції просто тому, що вони книги від Wednesday Books. Отак.
Матова, soft-touch, обкладинка. Ай! Ось така, щось новеньке, щось таке чорне. Нарешті. О, мені дуже подобається зріз, подивіться. Дуже-дуже подобається. Він такий вау. Готичний, з якимись такими кольоровими склом, таким, як воно називається, вітражами. Дуже красиво зроблено. Мені подобається. Дуже. Так, обкладинка, ми з вами її обдивилися вже, роздивилися. Давайте знімемо і подивимося. О, вау, мені подобається. Знову, знову. Щось чорне, щось таке. Oh my God, ну нарешті я дочекалася. Якщо я би скіпнула, я би дуже-дуже жалкувала, тому що і миска, і оця штука, і все-все-все мені дуже сподобалось. І пін з Ізраїлями. Коротше, просто unreal, unreal. Нарешті вони почали робити щось не тільки фіолетове, <laughs> хоча і цього поклали, звісно. Якийсь castle. Ось тут замок ми бачимо. Ось тут якийсь мрачний принц. Wednesday Books. Ось так виглядає форзац. Я ще не встигаю роздивитися, тому що хочу ж вам все показати. Щось їй оце вампір, можливо, мені здається, це вампір. У нього отут кров тече. І останній виглядає ось так, коли вже вона когось кусає. Спочатку він її, а потім вона його. Ну, як завжди. Так, що ми маємо? Лист від автора, або, скоріше, це авторка, Роміна Гарбер. Угу. Signed edition, звісно. Так, реальний підпис, він просвічує, він не надрукований. Як завжди, мені здається, OWLCRATE. Wednesday Books, папір неперевершений, такий же, як у Divine Rivals свого часу. Дуже. О, вау, тут щось ще є поміж, можливо, якісь розділюючі сторінки кольорові. Тут є ляссе червоне ось таке. Щось там є, якісь кольорові сторінки. Не кольорові, а ось такі чорні розділювачі Це Raoul's Rule 5, якісь не розділювачі глав, а якісь правила якогось персонажа за ім'ям Раул. І якщо подивимось сюди, ну, але також тут починається нова глава, новий chapter. Ми ще не додивилися обкладинку. Я просто її не можу покласти, тому що вона мені дійсно подобається дуже. Ще з вами ні я, ні ви не дивилися. Це reversible обкладинка, що непогано, але мені більше подобається, коли арти є. Тому що, ну, цю обкладинку заміняти на цю <laughs> я точно не буду. Тому що ця програє оригінальній алкрейтовській, я маю на увазі. І, до речі, давайте подивимось на оригінальну, з чого ж вони переробили це все. І оригінальна виглядає в нас ось так. Оце авторка, до речі. І оригінальна виглядає ось так обкладинка. Мені подобається більше алкрейтовська, вже ексклюзивна. Це дуже круто. Мені вона більше подобається. Це 100%. Чи буду я читати книгу чи ні, це все залежить, звісно, від того. Тут є навіть плейлист на Spotify. Це все залежить від того, чи дійдуть в мене, по-перше, руки до неї, тому що в мене дуже багато читання, а останнім часом я читаю не так багато, можна сказати, зовсім не читаю, тому що мене захопило моє нове, старе нове захоплення, як увлічення музикою, і тому я поки що там варюся і просто на місяць забула про книги. Але це нічого страшного. Подивимось, про що ця книга. Зараз не буду вже читати. Дякую <laughs> велике за увагу. Підтримуйте мене пальцями вверх. Мої такі нерегулярні, але все ж таки відео. І до нових зустрічей. Мені дуже-дуже сподобалась книга. І бокс у цілому.